Щойно лікарі зупинили серце пацієнту, аби потім знову його запустити. Це Інститут серця у Києві. Сьогодні у медиків надскладне завдання. Вони імплантують сорокашестирічному чоловіку штучний серцевий клапан.
Зараз накладаємо шви на фіброзне кільце і потім імплантуємо механічний протез в аортальну позицію.
Для операцій такого рівня потрібно світло без вимкнень, а саме слово «блекаут» звучить як вирок. Адже усе в операційній, починаючи від апарату штучного кровообігу, апаратів У З Д, різноманітних датчиків і закінчуючи операційними лампами, працює на електриці. Раптове зникнення електроенергії може призвести до летального наслідку. Інституту серця планові відключення електрики не стосуються, оскільки це об'єкт критичної інфраструктури. Втім, лікарня все одно має і кілька генераторів на випадок повного знеструмлення.
Ми маємо зараз п'ять генераторів на нашій території, які живлять службу крові, живлять реанімацію окремо, окремо операційну, окремо наші відділення, які потребують електрики постійно. І ми маємо автономну службу опалення зараз. Ми перейшли на опалення щепою дерев'яною і маємо свою скважину. Тобто ми можемо існувати деякий час, може і декілька тижнів. Якщо це буде дуже довгий період, ми маємо план Б, евакуацію.
Самі ж лікарі готові працювати і у повній темряві, маючи лише ліхтарики.
У нас є навіть на випадок, коли усе відключиться, навіть такі от ліхтарики, це на якщо буде виключення всього. Більш того, якщо вийде зі строю навіть акумулятори, є руки. Руками ми можемо дихати, руками ми можемо крутити апарат штучного кровообігу, і це вже було. І хворий від цього не страдає.
Олег Анатолійович – анестезіолог з тридцятирічним досвідом. Дві-три операції на добу, кожна тривалістю від двох до чотирьох годин – норма для нього.
На рік це сто-сто двадцять операцій зі штучним кровообігом.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну в лікарні побільшало пацієнтів. Поряд з цивільними лікарі рятують життя і українським військовим.
Це е, для нас було нове, тому, тому як такі тяжкі поранення, мінно-вибухова травма, так, осколочне поранення серця е, з ураженням коронарних судин.
Зараз ви станете свідком, як зупинене серце почне знову працювати.
Для кардіохірурга робота в цій операційній вже закінчилась, його чекають у наступній.
Всім дякую.
А тут інші медики продовжують свою роботу, адже запуск серця не останній етап операції.
Зараз зупиняємо апарати штучного кровообігу. Будемо зашиватися, будемо закінчувати операцію. Постійно на роботі. Ми були знаходилися постійно на роботі. Перші два-три місяці ми були постійно на роботі всі. Зараз ми трошки вже вийшли на такі більш-менш планову роботу. Ми передивилися свої цінності життєві, звичайні життєві цінності, що для нас раніше було цінно, зараз для нас цінне життя і допомогу один, один одному. Це найважливе в даний час.
Лікарі завершують операцію. Пацієнта направляють в реанімацію, де він проведе декілька днів під наглядом лікарів та медсестер, таких як Катя.
На даний момент у нас у великому реанімаційному залі вісім пацієнтів. І вісім пацієнтів працює три медсестри. Люди стали більше хворіти на серцеві хвороби. У нас можуть бути пацієнти як на ШВЛ, так і самостійно дихати. Потрібно швидко переключатися на генератори. Потрібно чітко розуміти, що робити. Тобто, ну, це тяжко. Як морально тяжко, так і фізично тяжко. Може, навіть я б сказала, що морально тяжче.
Попри втому і повітряні тривоги, лікарі та медсестри продовжують працювати. Вони вірять, українське серце не зупинити і блекаут вдасться уникнути.